Ідуть військові російські, вони йшли дуже довгою шеренгою. Ось тоді мені стало дійсно страшно.
Ми повертаємо південь нашої країни, повертаємо Херсон.
Дістали ці кульки, вивісили прапори на свої балкони, на вікна, а мені стало страшно. Я кажу, люди, йдіть додому, що ви робите? <laughs> Вона каже, та ні, наші в місті. Дякуємо! Дякуємо! Героям слава! Чи дивитися під ноги, бо скидають пелюстки, чи дивитися в небо, бо там летить дрон, чи слухати свист артилерії.
Сьогодні повинно бути найкраще, тому що завтра може не бути.
Тут батьківщина відчувається особливо.
Якою жителі Херсона пам'ятають окупацію і звільнення міста від російських загарбників? Хто зараз продовжує жити у Херсоні, попри щоденні обстріли? Коли і за яких умов українські військові зможуть звільнити лівобережну частину області? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Два роки тому, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого, українські військові звільнили Херсон від російської окупації. Місто, як і правобережна частина області, перебувало під контролем Росії з перших днів повномасштабного вторгнення. Херсон був єдиним обласним центром, який окупанти захопили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Деокупація міста завершила Херсонську наступальну операцію. На той час головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що на Херсонському напрямку Сили оборони України зруйнували логістичні шляхи та порушили систему управління російських військ. Тим самим українські військові не залишили окупантам іншого виходу, ніж вийти з регіону. За словами Залужного, операція зі звільнення Херсона тривала від початку вересня. Лише з першого жовтня сили оборони просунулися в глибину до тридцяти шести кілометрів. Загальна площа відвойованої території сягала понад тисячу триста квадратних кілометрів. Україна відновила контроль над сорока одним населеним пунктом. Ввечері одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підтвердив, що спеціальні підрозділи Збройних сил України вже перебувають у Херсоні. Він назвав цей день історичним.
Херсонці чекали, ніколи не відмовлялись від України. Надія на Україну завжди виправдовується, і Україна завжди повертає своє. Я щасливий бачити, як люди, попри всі загрози, попри репресії, знущання окупантів, берегли українські прапори, вірили в Україну.
Росія заявила, що відведе війська з правобережної Херсонщини на лівобережну дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Такий наказ віддав на той час міністр оборони Росії Сергій Шойгу колишньому командувачу російськими військами в Україні Сергію Суровікіну.
Приступайте к отводу войск и примите все меры, чтобы обеспечить безопасную переброску личного состава, вооружения и техники за реку Днепр.
Есть.
Вже два роки з періоду звільнення Херсон перебуває під постійними обстрілами. Російські військові щодня завдають ударів по місту і правобережній частині регіону з окупованого лівобережжя. Частина жителів залишила обласний центр, втім є ті, хто пережили окупацію міста і залишаються там донині, незважаючи на безпекову ситуацію. Валентина і Олексій Пономарьови саме така родина. Жінка за фахом журналістка, працює у місцевому виданні «Вгору», а чоловік – заслужений діяч мистецтв України, керівник музичної частини Херсонського театру імені Миколи Куліша. Коли почалося повномасштабне вторгнення і російські війська окупували Херсон, вони вирішили не виїжджати з міста, оскільки довелося би перетинати блокпости окупантів. У такому випадку російські військові могли визначити проукраїнські погляди сім'ї, розповідає Валентина.
Мені менш страшно було залишатись, не знаю чому, але я дуже боялась їхати через окуповані території, бо я розуміла, що е, на ютубі чоловіка так, є українські пісні. Е, я розуміла, що його могли забрати. Е, я розумію, що я знімалась на українському телебаченні, і я не знала, що про нас знають. Мені було страшно виїжджати. В той час ми жили на Шуменському мікрорайоні. Ми не чули сильно вибухів і не в перший день побачили військових. Я пам'ятаю, стояла на кухні, готувала їжу. Дивлюсь у вікно, у мене виходить, е, стоїть один будинок, інший, і така прошарок, де я бачила дорогу. І я бачу просто нога за ногою, нога за ногою йдуть військові російські, вони йшли дуже довгою шеренгою, і це було страшно, бо ти не знаєш, чого очікувати від них. Ось тоді мені стало дійсно страшно. Потім я побачила в інтернеті відео, де вони ходили по всьому Шуменському, і тоді ти розумієш, що все, все, виходу немає ніде, і залишилось тільки якось вижити тут і чекати визволення.
З часом родина разом із маленькою дитиною переїхала до іншого мікрорайону, де була можливість зловити зв'язок. Валентина пригадує, що напередодні звільнення Херсона чула вибух на Антонівському мосту. Російські військові тоді оголосили, що виходять із міста. Втім, жінка подумала, що це провокація з їхнього боку.
Я пам'ятаю, що ввечері я пішла гуляти з собакою, і У мене аж мурахи вже побігли. Е, стоять люди. Я не знаю, де вони взяли, дістали е, кульки надувні, жовто-сині. А, а я йду з собакою. Йду. Перепрошую. Мені, <clears throat> мені так страшно стало за них. А вони радіють, повиходили. Це така велика вулиця, нею дуже багато їздило російських військових, бо вона йшла до Антонівського моста. І вони достали, дістали ці кульки, вивісили прапори на свої балкони, на вікна, а мені стало страшно, бо я розумію, що таке російські військові, бо ми чули, що людей беруть в полон, що їх вбивають, що їх катують. І я кажу, люди, йдіть додому, що ви робите? <laughs> Вона каже, та ні, наші в місті, а ну, ще не, не було ознак, я не знаю, можливо, було щось вже в центрі, але в нас не було військових, я до останнього не вірила. Тоді в нас вже не було світла, не було води, бо обірвали, підірвали всі електростанції. І я пам'ятаю, ми тоді поїхали до місця, де роздавали воду. І ми стояли в черзі. Ну, всі люди діляться, діляться, там нема світла, підірвали вежу, телевізійну вежу, яка впала. І тут ми бачимо, їде військова машина, на ній український прапор, і тільки тоді я вже зрозуміла, що так, це правда. Тоді я вже повірила в це.
Це відчуття прийшло після одинадцятого листопада, коли Херсон, Херсон був звільнений, і сюди зайшла українська армія, Збройні Сили України. І з цього моменту мені кожне, кожний концерт викликає почуття, що сьогодні повинно бути найкраще, тому що завтра може не бути. І це відчуття в мене ось з того моменту практично кожен день, тому що кожен концерт, тому що коли була окупація, то, звичайно, я думав, що з концертною діяльністю вже закінчено і не буде можливості продовжувати виступати, співати.
Родина планує залишатися у Херсоні і надалі, попри постійні обстріли міста. Свій спосіб життя вони вже адаптували під умови, в яких живе сучасний Херсон, каже Валентина.
Умовно, нашу зону, ну, таксисти називають жовтою. Типу, у них є червона, жовта і зелена. Це через те, що літають дрони. І через те, що вони без розбору скидають вибухівки на машини.
Е- Тому ранок у нас починається зі сніданку, <laughs> з того, що ми слухаємо «Нема вибухів», йдемо, гуляємо. Ну, ми так поділилися, що чоловік гуляє з собакою зранку, я гуляю ввечері. Ось влітку почав, почався прям такий пік, бо ти вже не знаєш, чи дивитися під ноги, бо скидають пелюстки, чи дивитися в небо, бо там летить дрон, чи слухати свист артилерії. Але я відчуваю, що я мушу залишатись тут. Не мушу, мені хочеться, мені тут спокійніше, тут рідні місця, все знайоме. Я боюсь, що якщо я залишу, я сюди не повернусь. І це для мене найскладніше. Я ніколи не, навіть до повномасштабного вторгнення Р Ф, я не планувала виїжджати з Херсона, їхати в інше місце. Я мріяла жити в будиночку біля Дніпра, навіть там в моїй улюбленій Антонівці. Ось єдине, що, напевно, я передумала жити біля Дніпра. Останній раз ми ще спускались до нього, до цієї річки в окупацію. Соломійка тоді ще була маленька, сьогодні вона дивиться і каже: мамо, коли ми сходимо знову до річки? А я кажу, що, на жаль, на жаль, я не знаю, коли це зможе, коли ми зможемо. Бо там все заміновано, дрони, туди неможливо просто дійти.
Ще один херсонець, який перебував у місті під час окупації і живе там нині, Артем Петрик. Він кандидат історичних наук і старший науковий співробітник Інституту історії та археології Балтійського регіону Клайпедського університету. Напередодні повномасштабного вторгнення науковець повернувся з Литви до Херсона. Після того, як російські військові захопили місто, виїжджати було небезпечно, згадує Петрик.
Мій виїзд з міста, він міг бути, ну, скажімо так, він міг нести небезпеку не тільки для мене, але і для е, близьких, і в тому числі для тих людей, які би мене, ну, наприклад, допомагали б мені виїхати з міста. Е, чому так? Ну, е, якщо коротко, я думаю, що кожен, хто е, перебував в окупації, знає, що ворог, ну, е, він е, особливо ставиться агресивно до представників ряду професій і сфер діяльності, в тому числі це журналісти, ну і історики. В тому числі. До того ж, моя ситуація, вона поглиблювалася тим, робили більш небезпечно те, що я, як я вже сказав, являюсь співробітником західної інституції, тобто я працюю в Європейському Союзі і займаюся дослідженням якраз історії європейської країни, в тому числі військової історії Литви міжвоєнного періоду і українсько-литовських стосунків того ж самої, того ж самої доби. Я не кажу, що так, мій випадок унікальний, да? Але, скажімо так, з людьми е- тої категорії, до якої я належу, підвищеного ризику Фінал міг бути будь-яким, в тому числі трагічним.
Більшість людей в окупованому Херсоні чекали на звільнення. Втім, із часом дехто почав зневірюватися, каже історик. Але коли стало відомо про деокупацію на Харківщині, херсонці підбадьорилися.
Побачили по місцевих колаборантах, що багато хто, я пам'ятаю це дуже добре, з вересня двадцять другого року навіть плакав з них. Ну, от, і вони плакали, і відчувалося, що вони бояться повторення того, що відбулося на Харківщині, коли російська армія там під натиском українських військ тікала і кидала колаборантів на призволяще. Вот. І вони боялися такої ж долі для себе у Херсоні. Ще з серпня двадцять другого року ми знали, що звільнено Високопілля, ми знали, що українські війська прорвалися на початку жовтня двадцять другого року поблизу Дудчани Милового, вот, північній частині правобережжя. І, ну, очевидно було, що справа йде до якогось такого е, фіналу, до розв'язки. Постійно ми чули, як українські війська, а, е, в тому числі реактивна артилерія, вона б'є по російських тилах, б'є по переправах. Ну, фактично росіяни вимушені були е, тягнути понтони через Дніпро. Ну, все це, всі це, все це бачили, все це знали, що до чогось це йде. І ясно, що це підживлювало надію дуже сильно. А потім, якщо я не помиляюсь, десь дев'ятнадцятого жовтня двадцять другого року окупанти оголосили евакуацію. Ну, тоді вже було ясно і зрозуміло, да, що вони тікають.
Російські військові залякували херсонців протягом всього періоду окупації, тоді, коли почали відступати, розповідає Артем Петрик. Вони згадували і про Каховську ГЕС.
Скажу правду, було дуже всім лячно, тому що не знали, яка доля чекає місто. Тобто, а росіяни постійно лякали долею Маріуполя Херсон. От, типу того, що як тільки українська армія підійде, от з вами буде те ж саме, що з Маріуполем. Або навіть так казали, що буде підрив, вони фактично погрожували, ну, такі от е, е, в, людям у повсякденності говорили, що буде підрив Каховської ГЕС, і вас тут всіх затопить, і ви тут всі помираєте. От. Вот, чи там ядерною зброєю погрожували. Тобто, ну, це фактично щодня відбувалося, мається на увазі таке залякування, цькування людей. В останні тижні, да, перед, перед звільненням росіяни почали ще й руйнувати інфраструктуру посилено. В місті зникла вода, зникло світло, тобто люди готували їжу буквально на, ну, на багаттях, збирали дощову воду, там ділилися хлібом, це все, ну, це все було. Е, і е, ясно, що, ну, очікування, бо, як я вже сказав, що за місто будуть, ну, сильні бої. Боялися всі його руйнації повної. Задають питання, а часто задають за останні два роки, а от які були відчуття в момент звільнення? Я порівнюю відчуття херсонців, ну, як мені здається, да, з відчуттями людей, яких звільнили, знову-таки, з концентраційного табору, як там тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, американська армія, наприклад, союзники, війська союзників заходять до німецьких нацистських концентраційних таборів, де е, люди у бараках перебувають, і їх, їм кажуть, що вони вільні, а люди бояться вийти з цих бараків, тому що вони до, до кінця не вірять, що їх звільнено, що наступила свобода. І е, приблизно, можливо, от, е, десь так такі схожі відчуття були у херсонців.
Зараз науковець живе і працює у Херсоні. Він зізнається, що безпекова ситуація у місті складна, втім херсонці дуже надихають.
Чи є м, наука під артилерійськими обстрілами? Ну, звісно, що умови не найкращі, прямо скажемо, да? Що е, в різних місцях доводиться працювати і в, в, в укриттях, і, ну, і де завгодно там. А, от, тим не менш, і наука, і література навіть в прифронтовій полосі є. Будь-яка точка міста нашого, вона в зоні доступу а, ствольної артилерії, ворожої, там, реактивної і так далі. Так далі. Тобто все надзвичайно близько. І тим не менш, у цьому якби феномен херсонців. А, народ, ну, в мене населення, да, міста, воно тримається за рідні оселі, от, воно цінує кожен день прожитий в, на рідній землі, в, свої, в своїх будинках, в своїх оселях. Тобто, ну, якби так виразитися, хоч це пафосно, можливо, прозвучить, але тут батьківщина е, відчувається особливо, по-своєму і по-особливому.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський розповів новинам Приазов'я, що зменшити обстріли правобережної Херсонщини можна, якщо знищувати якомога більше місць, де розташовуються російські військові, а також де вони зберігають техніку і боєприпаси. Крім того, потрібно уражати логістичні шляхи окупантів.
І ми можемо підтягнути нашу артилерію, нанести удари, але є таке поняття, як контрбатарейна боротьба або артилерійська дуель, і противник може нанести удар у відповідь. Тобто ми маємо не просто наносити удари, а наносити ефективні удари, які нейтралізують бойовий потенціал противника. Йдеться про посилення не тільки кількісних показників нашої оборони, <clears throat> нашої спроможності наносити удари, а й про якісні показники. Ну і, знаєте, йдеться в тому числі про національний спротив. І а, окремим рядком а, я маю обов'язково відмітити ту героїчну боротьбу наших підпільників і партизан, які, незважаючи на шалений тиск противника, продовжують свою героїчну роботу на окупованій території. Казали про техніку, про озброєння, про боєприпаси, але, знаєте, тут йдеться і про те, що а, має бути і достатня кількість а, особового складу. Тому що, знаєте, спілкувався з хлопцями, ну і навіть з точки зору здорового глузду. Якщо в мене, наприклад, як казав один е, командир танкової роти, три екіпажі, то нащо мені десять танків?
Навіть найновіших. Що, що я з ними буду робити? Пересаджувати з танка на танк? Тобто має бути ще і нормальне забезпечення особовим складом. Тому що війна – це справа людей.
Звільнити лівобережну частину Херсонщини можна буде після просування українських військових на Запорізькому напрямку, додав експерт. На його думку, у форсуванні Дніпра і висадці на лівому березі сенсу немає.
Визволення лівого берега Херсонщини допускається внаслідок успішної операції по перерізанню комунікацій в Запорізькій області. Тобто повертаємося до того, що наші війська робили у двадцять третьому році. Вони намагалися пробитися до а, Токмака, а, до а, залізниці, яка з'єднує а, Крим окупований, єдина лінія з м, Російською Федерацією. Перерізання цих комунікацій і постійний вплив наших вогневих засобів на всю глибину бойових порядків, бойових порядків противника, а воно, воно дозволяє, воно дозволить нам звільнити Херсонщину. Противник не втримається на цій території, не маючи можливість забезпечити постачання цього херсонського трикутника, як я його називаю, Північної Таврії. Йдеться просто про таку комплексну операцію флангового удару, розсічення угрупування. Це стратегічна операція. Вона нам вкрай необхідна і фактично визволення Херсонщини і прорив в Крим буде означати перемогу в цій війні. Тому що така війна стане просто в подальшому для російських військ, для російського політичного керівництва недоцільною.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.